Оголена атака на російського президента. У Німеччині напівроздягнені активістки Фемен накинулися на президента Росії Володимира Путіна і послали його на три літери. Акцію провели, коли російський керманич відвідував промисловий ярмарок у Ганновері разом з Ангелою Меркель. Протестувальниці, вигукуючи непристойні гасла, прорвалися крізь охорону, проте та відреагувала миттєво і відтягнула невдоволених від віп-персон. Пізніше, під час прес-конференції, Путін зізнався, що йому навіть сподобалася акція, а німецькі організатори ярмарки взагалі мають подякувати українкам.
Что касается акции, она мне понравилась. Скажите спасибо украинским девушкам, они вам помогают раскрутить ярмарку. Потому что, судя по всему, без таких акций о ярмарке говорили бы меньше. А что они там кричали, честно говоря, я не очень расслышал, потому что security работает очень жестко. Такие здоровые лбы навалились на девчонок. Это, мне кажется, что неправильно.